Вишиванка наша славна, ти наша єдина, тобі гордість, тобі слава і краса, і сила. Добрий день, діти! Я не випадково почала сьогоднішнє заняття з поетичних рядків про вишиванку. Адже вишиванка – це символ України. Це один з елементів українського національного вбрання. Вишиванка – це сорочка білого кольору, вишита кольоровими нитками. Саме в такій сорочці сьогодні прийшла на заняття і я, тому що я українка. Діти, сьогодні на занятті ви дізнаєтесь, хто такі українці, хто може носити вишиванку. А ще ми вивчимо вірш про вишиванку. Діти, у якій країні ми живемо? Ми живемо в Україні. А як називаються люди, які живуть в Україні? В Україні живуть українці. Ми українці. І ми маємо свій символічний національний одяг, який вирізняє нас від інших. Одним з елементів національного українського одягу є вишиванка. Кожен колір на вишиванці щось символізує. Наприклад, червоний означає любов, чорний – журбу, а білий – надію. У вишиванках ходили могутні і сильні козаки.
А для своїх маленьких синочків і донечок мами та бабусі вишивали вишиваночки. А ось послухайте, який вірш написала Варвара Гринько, який так і називається «Вишиваю вишиваночку». Вишиваю вишиваночку я для братика Іваночка. Вишиваночка у вишеньках, ягідками рясно вишита, вся в мережках вишиваночка, подарунок для Іваночка. А тепер, використовуючи наші чарівні картки, давайте попробуємо вивчити цей вірш. Діти, послухайте вірш іще раз, слідкуючи за картинками. Вишиваю вишиваночку я для братика Іваночка. Вишиванка у вишеньках, ягідками рясно вишита, вся в мережках вишиваночка, подарунок для Іваночка. У цьому вірші є незрозумілі для вас слова. Рясно вишита. Як це рясно? Рясно – це значить часто, густо, багато. Це ягідка біля ягідки. У мережках вишиваночка. Мережки – це ось такі візеруночки. Давайте цей вірш розкажемо ще раз зі мною. Вишиваю вишиваночку я для братика Іваночка. Вишиваночка у вишеньках, ягідками рясно вишита, вся в мережках вишиваночка, подарунок для Іваночка. Ви ще зможете повторити декілька раз і запам'ятаєте цей прекрасний вірш. Але вишити ми з вами вишиваночку не зможемо, а намалювати, розмалювати візерунок на вишиванці, на сорочці ми, звичайно, зможемо. Тому я вас запрошую до малювання. Для малювання сьогодні нам потрібен зразок, білий аркуш паперу із намальованою білою сорочкою. Вам допоможуть намалювати її батьки, фарби гуаш чорного та червоного кольорів, вушні палички 2 штуки, пензлик і склянка з водою.
Беремо вушну паличку, набираємо чорної фарби і на передній верхній частині сорочки ставимо три цяточки. Одна, друга, третя. Так. Потім беремо, набираємо ще чорної фарби і по краю рукава також ставимо чорні отакі цяточки, не з'єднуючи їх між собою. По низу сорочки також. Ось так. Більше нам не потрібен чорний колір. Беремо наступну паличку вушну, набираємо червоної фарби і ставимо цяточки навколо чорних. А тепер з'єднуючи їх між собою, одна біля одної. Так як у вірші сказано, рясно вишита, рясно, значить часто, одна біля одної. Ось так. І між чорними на рукавах, і на самому краю сорочки. Між чорними цятками ставимо червоні цятки. Все, більше вушні палички не потрібні. Беремо пензлика, набираємо червоної фарби і проводимо комір. І ось такі червоні лінії навколо нашого візерунка. Ось так. І рукава. Ось так. Ось яка гарна вишиванка у нас вийшла.
Діти, ми сьогодні з вами говорили про українську вишиванку. Ми її намалювали, а ще вивчили вірш Варвари Гринько «Вишиваю вишиваночку». На цьому я вам кажу до побачення і всього найкращого.